Всім привіт! Ви на каналі Південний Барс Play, і це вже третій гайд по е, DaysGone, а саме будемо знищувати орду на лісопілці. Де лісопілка знаходиться, я показав е, колом і стрілочка, звідки краще починати. Ось ми тут починаємо з тунелю. В тунелі можна зібрати дуже багато ніштяків, котрі нам ще тут пригодяться, коли ми будемо знищувати орду. Після того, як ми під'їжджаємо до того місця, де ми будемо е, фармити цю орду, та їх будемо знищувати, я придумую, як мені зробити путі відходу, тому що, ну, завжди все може пройти не по плану, і щоб не померти, треба так е, зручно поставити байк, щоб запригнути і потім на ньому звалити. Я завжди ставлю так собі байк, щоб можна було звалити. Може, ну, все, що завгодно статися, і краще бути, щоб було все зручно. Починати ми будемо ось тут, от, ну, чому починати, і закінчувати теж будемо ось тут, у цього вагончика. Дуже зручне місце, небезпечне, дуже зручно. Ось ви, кстати, бачите, я бачу орків через цей, через вагон. Для цього треба вивчити пристальний зор, скіл, і тоді ми будемо бачити їх. Починаємо їх завлікати, кидаємо, ну, вся, всяке різне. Там спочатку роздупляєте їх, потім манком їх збираєте докупи і починаєте їх зжигати, палити, взривати. Все, що завгодно, то, то, що вам подобається і що у вас є. І дуже-дуже багато часу вони до вас сюди не будуть йти. Просто кидайте отак от манки, коли вже залишиться їх відсотків п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять, ось тоді вони будуть йти. Йти вони будуть з лівої сторони. Ви все це побачите у відео. А поки просто їх закидаємо, знищуємо, як можемо, палимо орків. Якось так. Не без... Небезпеки ніякої у нас тут немає, все добре, все круто. Просто палимо орків.
Трохи я не розрахував з припасами, мене немає чим їх палити далі. Тому я повертався. І ось зараз от я їх там палю. І зараз побачите, як вони будуть потім бігти. Зараз, зараз. Зараз все буде. Ось вони починають, бачите, нестися до мене з іншого боку. Ось так от я вам скажу, що краще за два рази, тоді їх дуже мало прибіжить сюди. Знищити їх буде легше. Бачите, який прогрес маленький їх залишилось там. Може було прибити того, чому, чомусь я його не прибив, але то таке вже. То інше. І ось вся орда. Вся орда знищена. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, розповідайте, як ви проходите. Можливо, в когось є щось запропонувати мені, чи ще щось розповісти. Якось так. Дякую, дякую, дякую. Дивіться інші відео, очікуйте нові відео.